У Дунаївцях відбувся матч восьмого туру «VBET Перша ліга». п'ятнадцятого жовтня у південній частині нашої області зустрілися два сильних футбольних супротивники – «Епіцентр» та «Буковина». Та запеклі два тайми гри не принесли жодній з команд бодай одного забитого голу. Обидва тренери перед поєдинком покладали надії на інший результат. І рахунок у підсумку міг бути зовсім не таким. Ще перед стартом команди зіштовхнулися з певними проблемами складу. Особливо незвичним виявилися кадри «Епіцентру».
На жаль, виникли проблеми. Сім чоловік на цьому тижні захворіло. Не знаю, вірус якийсь, ребята лежали з температурами. І, ну, дякувати їм, там, Глущук, Біжинар, той же Мороз. Дякувати ребятам, що вони взагалі вийшли на поле. На рахунок е, там, тих футболістів, які вийшли, ну, деякі хай задумаються. Трошки, знаєте, у нас не може одинадцять чоловік тягнути на собі все, розумієте? Ну, це життя футбольне, це, я ж кажу, я дякую команді. Так обставини склалися, але, ну, щоб вигравати, треба забивати.
Як підсумував Нагорняк, гра з Буковиною виявилася дуже важкою. Хоча команда молода, вона дійсно намагається підкорити цей спорт. Центральний захисник, опорний та атакуючий півзахисники перед поєдинком випали і у гостьових жовто-чорних. Зважаючи на всі обставини, нічия – позитивний для чернівецької команди результат, зазначив головний тренер Андрій Мельничук.
Хотів ще раз подякувати хлопцям за те, що проявили характер. Бачили, що тяжко було, судороги хватало, але молодці, дотерпіли, дограли. Ну, мали моменти, як виграти, так і програти. Тобто десь така нервова гра, скажімо, насамперед спочатку десь були, побаювалися одне одного, потім налаштувалися. Я думаю, для болівальників була цікава гра десь вже хвилини після двадцятої, коли почалися моменти виникати у одних і у інших воріт. Тому очко на виїзді з суперником, який знаходиться на третьому місці, який обіграв Карпати на виїзді, я думаю, це позитивний результат.
Шансів проявити себе під час гри та забити в обох команд випадало декілька. Навіть у компенсований арбітром час, а саме на додатковій четвертій хвилині, перемогу могла здобути Буковина, де ударником виступив Микита Комісар. Та «Епіцентр» врятував Сергій Чернобай. Попереду ж у дунаївчан виїзний поєдинок у Житомирі, де боротися доведеться із лідером першості Ф К «Полісся».